Дорогі, запрошую вас на чітку конкретну діагностику вашого життя. В чому унікальність цієї діагностики? Вона націлена конкретно на вас. Справа в тому, що більшість людей шукають відповіді зовні, але основні відповіді на самі важливі питання знаходяться всередині вас. У вас є два самих найкращих друга – це є ваша підсвідомість і ваше тіло. І я навчилася читати сигнали цих двох потужних помічників. І у себе на діагностиці даю вам можливість це відчути. Але оскільки діагностика затратна по часу, вона націлена конкретно на вас, вона враховує вашу індивідуальність, звичайно, що я її готова робити в подарунок не всім, а тільки тим людям, хто зіткнувся з певною проблемою в своєму житті. І не має значення, якої сфери стосується ця проблема, чи це тема здоров'я, коли вже є певний симптом, діагноз, і вивчаючи нову доказову медицину, я навчилася розуміти, який конфлікт стоїть за тою чи іншою хворобою, чи це є проблеми в стосунках, чи це є нелюбов до себе. Хоча хочу сказати, що якраз нелюбов до себе являється причиною і хворіб, і інших проблем у житті. І якщо ви хочете, не просто у вас є якась певна біль, але ви готові працювати з цією біллю, ця діагностика буде першим і потужним кроком. На діагностиці я допомагаю вам зрозуміти основну причину того, що з вами відбувається, а далі я також володію унікальними інструментами вирішення цієї проблеми. Для цього у мене є два інструменти – курс самостійної роботи з підсвідомістю і глибока гіпнотерапія. Тому що насправді все те, що відбувається з вами, це є наслідок того стану, який записаний був у вас у дитинстві. Тому не зволікайте, ця можливість діє тільки перші двадцять чотири години, тільки для тих людей, хто дійсно шукає себе, хто шукає причину того, що відбувається, готовий працювати з цією причиною і змінювати своє життя. Я чекаю ваших запитів і готова вам допомогти.